Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Бороденко Олександр Олексійович народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у селі Верхоярівка. Навчався в міській школі номер два. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі десятий роки працював у Пирятинській експедиції глибокого буріння. З дві тисячі двадцять другого року на ТОВ «Пирятинський делікатес». двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року був мобілізований на військову службу. Проходив навчання за військовою спеціальністю в Польщі, брав участь у бойових діях на сході країни, отримав контузію, повернувся додому. Життя захисника обірвалося від серцевого нападу першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У воїна залишився брат.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!